Всім привіт! Е, зараз так, таке на ринку відбувається, що огляди просто, мені кажеться, треба записувати вже кожен день. Е, так, дякую вам за коментарі. Е, будь ласка, давайте підтримуємо цю тенденцію з коментарями, тому що це дійсно дає трішки буст каналу, і я дійсно це роблю не дарма. Давайте пройдемося спочатку, що відбувалося вчора вночі і взагалі, що у нас тут коїться. По-перше, десь в дванадцятій, коло першої години вийшов твіт Меланії, це дружини Трампа, і потім, що вона зробила теж свій мем-токен, потім Трамп зрепостнув це до себе в Твіттері, і, звісно, що ну, капіталізація тут доросла, там на піки у нас була капіталізація в сімнадцять мільярдів. Що в ітогі у нас відбувалося? Відбувався той факт, що Raydium просто ліг, тут просто нереально було свапнути, тобто я так і не змогла купити, хоча по факту, якщо б, ну, коли я побачила цей твіт, тобто на самих початках і на піки, тобто можна було там десь тисячу відсотків забрати, навіть які тисячу, тобто тридцять, триста сімдесят три тисячі відсотків можна було забрати, ну, тобто зробити собі <laughs> теж такий life change. Але я не змогла купити, ніде не змогла свапнути, ні на які площадки, і наскільки спілкувалася з усіма, ніхто теж це не міг купити. Тобто питання, звичайно, в мене до Solana. І тут, звісно, я ще хочу додати, що, коли, пам'ятаєте, я вам говорила, що питання, де буде вся ліквідність, тобто в якій мережі, в ефірі чи в Solana. Тому Solana вчора, вчора просто не витримала, там просто на Raydium, там в Телеграмі кидала, тобто якщо хто в Телеграмі підписаний, то просто Raydium просто ліг, провести якийсь свап, щось купити було нереально. Тому, в принципі, що я можу сказати? <laughs> Я все-таки вірю в те, що у нас буде мем сезон на ефірі, тому що, якщо подивитися, Трамп почав вже купляти ефір. І, ну, тобто, я думаю, що більш, скажімо так, сильний сезон, мемний, буде все-таки на ефірі, але в чому мінус? Мінус в тому, що, звичайно, цей сезон і взагалі транзакції на ефірі можуть коштувати навіть п'ятсот доларів комісії. Тобто ви захочете купити на десять доларів, а заплатити комісію прийдеться п'ятсот. Звичайно, в цьому буде, звісно, мінус, але і заробити там потенційно можна, мені здається, навіть більше буде. А, так, це перший е, дурдом, який коївся е, з цим, з цією Меланією, з цим всім. А далі, якщо перейдемо до біткоїна, я вам давала в огляді, я взагалі писала в Телеграмі, що на двісті, ну там на дев'яносто відсотків впевнена, що у нас буде А Т Х сьогодні-завтра, ну, коли я це писала, тобто це сьогодні відбулося, не в день інаугурації. Тобто все нормально, ми перебили А Т Х, у нас нове А Т Х по біткоїну, В сто дев'ять дев'ятсот, там майже сто десять. Але подлость прийшла, откуда мы не ждали. Ось цей рух, ось це, відбулось, коли вийшов твіт про Меланію. Що відбувалося, ну, що саме, чому цей, цей мув був? Тому що, скоріш за все, падіння у нас було по альтам, коли виходив токен Трампа. Ви це знаєте, я це пояснила в минулому огляді, що люди продавали, фіксували в мінус, дехто в коментарях навіть підтверджував, для того, щоб купити токен Трампа. Ну, вже альти продали, тут вийшла Меланія, плюс люди, пам'ятаючи, що зробив токен Трампа, вирішили, що зараз вони, ті, хто не заробив, зможуть заробити на Меланії. І альти, альти продали, вже лишився тільки біткоін, продали біткоін. По факту на, на цьому, через цю новину у нас провалився біткоін. І, е, скажу чесно, яка у мене все. Да, у мене, я тут отримала стоп-лосс. Е, чесно сказати, настільки було, е, ця вся мені ситуація не, не сподобалась з тим, що і купити не можна було, і ось це, цей рух. Тому я навіть не перезаходила, хоча по факту, в, якщо подивитися по таймінгу, то в другій годині ночі по факту у нас був цей свіп. Тобто, якщо я лягла спати в півдругої, а в другій годині отут можна було перезайти, тому що якщо там навіть подивитися на п'ятнадцятихвилинному, у нас тут просто отлічний, просто, як, як знаєте, з підручниках такий злом тренда. А, прям, і тут зайти просто давав, просто гарний вхід був. Перезайти просто, якщо я б посиділа ще півгодинки, я би перезайшла і тут, в принципі, забрала би те, що я хотіла забрати. Ну, суть не в цьому, це вже таке, це пройдений етап, будемо шукати інші е, входи. Кстати, напишіть в коментарях, е, хто був в біткоїні, хто, можливо, теж вночі не спав, тому що я казала, що ці, ця ніч має бути якась цікава, можливо, треба буде сидіти за комп'ютером. Я, в принципі, сиділа, але той факт, що не можна було купити монету, той факт, що якісь просто не колосальні рухи, я просто кажу, в півдругої я пішла, хоча треба було ще півгодинки посидіти і перезайти, і тут і мінус відбився, який я отримала з стопом тут, і можна було би а, заробити. Тобто я говорю все, як є, я не буду вам розказувати, що, боже, я тут заробила, я там безубиток поклала і вийшла, як там роблять інші е, круті гуру. Тобто це я робити не буду. Тут, да, був стоп, і просто через те, що я просто лягла спати. Що робити далі? В принципі, ми дійшли до А Т Х. Е, сьогодні в сьомій вечора інаугурація Трампа. А, чесно сказати, ну, мені б хотілося, якщо буде у нас якась корекція, буду в день слідкувати, якоїсь би корекції хоча б на нуль п'ять цього імбалансу, і десь би звідси можна було би дивитися підхват і на продовження росту, тому що я думаю, що сьогодні і під час інаугурації, і під час цього всього, з цими новинами, я думаю, що сто десять по біткоїну – це не межа. Звичайно, що далі цілитись, ну, тобто, коли у нас зліва немає графіка, коли у нас це верхня межа, звичайно, що у нас немає цілі, і казати вам пальцем в небо, що біткоін буде сто п'ятдесят, це, знаєте, як карти Таро забуло зараз розкласти, <laughs> щоб вам це розказати. Тому тут просто треба дивитися по ситуації, якщо дасть якусь корекцію, ближче там під третю годину можна буде спробувати заходити в позицію. Це чисто по біткоїну, по ситуації по ринку. Ну і звертайте увагу там на ефіри, тому що якщо вони скуплялися, я думаю, що вони цим самим, цією ситуацією з Соланою захотіли витягнути ліквідність, захотіли притягнути людей в ринок, тому що тут були дешеві комісії, була змога купити, була змога заробити. Але е, справжні гроші, великі гроші кити, вони все рівно в ефірі. І я думаю, що ефір сезон все-таки покаже силу більшу, ніж те, що у нас було на Солані. Солана просто, ну, не вигрібає поки що то, що, що на неї поклали. Не знаю, чим закінчиться ця історія з Соланою, цим всім. Е, я і не фанат ні ефіра, ні Солани, мене цікавить, так як і вас всіх, де більше ліквідності, де можна заробити гроші. Тому ми будемо слідкувати, дивитися по ситуації, ну і, відповідно, один одного підтримати. Кстати, доєднуйтесь до ком'юніті, тому що чим більше людей буде, чим більше голів, тим більше можна буде осягнути. Моя ціль – зібрати сильне, потужне ком'юніті. А, тому, якщо ви, наприклад, хочете навчитися, хочете бути в колі ком'юніті, пишіть, я вам скину і навчальне відео, і е, додамо до ком'юніті. Е, Вартість входу – це чисто символічно. Повірте, за сто доларів, сто п'ятдесят ви не знайдете і навчання, і ком'юніті, тому що головна ціль – це просто, щоб люди почали, ну, зібрали, зібрати навколо себе команду однодумців. Ну і пишіть в коментарях вашу думку, де буде все одно велика більша ліквідність, в ефірі чи в Солані. Чисто цікаво почути вашу, ваші думки. Все, всім солодкого дня.